Увечері 26 лютого невідомі здійснили погром офісу Комуністичної партії України в Житомирі. Одні з працівників кажуть, що міліції взагалі не було, інші бачили авто неподалік будівлі, але ніхто з правоохоронців не втручався, кажуть у Компартії.
Нам повідомили тут же, повідомили, ми знали, що тут громлять, але ви розумієте, не міліція, ніхто вмішуватися в ці справи не захотів, де й, мабуть, неспроможні були.
А ви викликали міліцію?
Звичайно, звичайно.
А коли?
Ну, в той час, як стало відомо. Але вони, я думаю, просто безсилі сьогодні, чим зарадити.
В офісі Компартії вибиті двері, усередині речі побиті та розкидані. Під гарячу руку, як показують люди в офісі, потрапили і іграшки, які були призначені як подарунки для дітей.
Опікуюсь дітьми багатодітними, і ми опікуємося і допомагаємо Союзу жінок трудівниць за майбутнє дітей України проводити таланти багатодітної родини. Ми провели вже таких 10 конкурсів. І зараз ми приготували заздалегідь, бо 15 березня повинен був бути обласний 11-й конкурс, фестиваль талантів багатодітної родини. Приготували заздалегідь їм такі ось подарунки повинні тут у нас лежали. Олівці, блокноти, ляльки, скакалки, іграшки для різних вікових категорій. 160 подарунків було знищено вщент.
Працівники офісу Комуністичної партії кажуть, що пропали стільці, чистий папір, комп'ютери та сейф. Також постраждав офіс фірми сусідів, що знаходиться на тому ж поверсі.
Да, винесли всі стільці ось такого плану. Стільці всі повиносили, які в нас було тут. Куди їх несли, незрозуміло, те, що не могли нести, те трощили, що встигли, те, а що не встигли розтрощити. Зникли, я ж кажу вам, і комп'ютери зникли, і зникли речі, багато речей, папір, весь папір, який був чистий, весь вивезли, все забрали. Але сам факт варварства, ось що лякає. Варварство. Тобто люди не розуміють, що вони нищать. Там взагалі у нас сусіди, фірма. І ми ніколи до них не мали діла, вони до нас ніколи не мали діла й справи. Вони, я дивлюся, їм виламали двері, потрощили все.
У приміщенні є написи «Правий сектор», «Слава Україні», нацистські, зашифровані у цифрах привітання та інші. Депутат міської ради Зінаїда Стрякіна показує папірець, який, за її словами, знайшли у приміщенні.
Ось зараз мені показали тут, хто тут у нас господарював, правий сектор Купер, сотник Купер, ось правий сектор, сотник Купер.
А де ви це знайшли?
Тут ми знайшли, на підлозі валялося. От мені принесли.
У міліції кажуть, що відкрили кримінальне провадження.
Цим фактом розпочато кримінальне провадження по частині 2 статті 296 хуліганство. Це поки вся інформація, яку я можу повідомити.
В офіційній групі правого сектору в мережі ВКонтакті Житомирського координаційного номера немає. Нашій знімальній групі відповів координатор Київської області.
Ми не знайшли номер Житомирської координаційної служби правого сектора, а тут стався погром комуністичної партії. Ми хотіли взяти коментар, чи причетний до цього правий сектор.
Я вас зрозумів. В Житомирі дійсно поки що немає представника. Я вам рекомендую зателефонувати за номером центрального штабу міста Київ, тому що ви тут зателефонували по Київській області.
Угу.
Так, це основний номер, можливо, він зараз вимкнений, тому що мені йдуть такі дзвінки, що він вимкнений, але на протязі дня він має з'явитися в мережі. Іншого номеру поки що немає.
Угу, дякую. А ви не знаєте інформацію поки що по Житомиру, так?
Ні, я суто по Київській області займаюся.
Номер центрального офісу правого сектору в Києві був вимкнений, а представник, який позиціонує себе учасником організації в Житомирі, не відповідав на дзвінок. Пізніше в УМВС нам погодилися прокоментувати ситуацію на камеру. Детальніше у наступних сюжетах. Юліана Паранько, Євген Єсаулов, студія CTV спеціально для телеканалу СК.